Як вчителю відновити сили під час канікул? Чи можливо в умовах війни залишатися в ресурсі, тренувати психологічну стійкість та знаходити час для відновлення? Під час воєнного стану вчителі відчувають високу відповідальність та чималий стрес. Коли починається повітряна тривога, то їм треба турбуватися і про власну безпеку, і про безпеку учнів. Ми підготували 5 порад для підтримки педагогів під час канікул. Перша порада – спати досхочу. Улітку можна і навіть потрібно нарешті не заводити будильник на ранній ранок, а робити все не поспішаючи і з задоволенням. Друга порада – влаштуйте собі день без треба. Дайте собі хоча б кілька днів, на які нічого не заплановано. Прислухайтесь до себе та робіть те, що спаде на думку. Все, що дає вам ресурс, допоможе перезавантажитись. Третя порада – читати хорошу літературу. Читайте ті книжки, які дійсно хочеться читати. Відкладіть на потім методички, педагогічні монографії та навчальні збірки. Четверта порада – не дивитися на календар. Не думати про те, що ще треба встигнути зробити і до якої дати. Головна умова гарного відпочинку – забути про все та просто розслабитися. П'ята порада – родинний час. Приділіть час окремо кожному членові родини, відвідайте рідних. Все це заспокоює і підказує нашій підсвідомості. Разом ми сила. Бережіть себе, відпочивайте та залишайтеся продуктивними. А після відпустки з новими силами можна працювати та просуватися до перемоги. Зробіть свій відпочинок здоровим і якісним.